Під дією алкоголю я порушував закон неоднократно. Було мені вісімнадцять років, я тоді вже нормально сидів на стакані, блін. І вирішили пограбувати будинок, зайшовши на територію садиби, блін, вибили вікно, там якби віранда. Вирвали вместе з луткою, проникли в будинок, украли грошову суму. Я був такий п'яний, що як вилазив звідти, впав на то стекло, розрізав вісок, вухо. Не пам'ятав, як попав додому, проснувшися зранку. У мене одразу вприск адреналіна, і коли я прийшов до пам'яті, поняв, що я натворив. Коротше. Постіль, вся подушка в крові була, одів куртку з капюшоном і почав йти до знайомого. Відійшовши метрів двісті від дому, побачив, як їде «Жигуль» сімерка червоного кольору з колоколами на криші, ну, оперативна група. Зразу зрозумів, що це за мною, бо живу я в Куткові, і там більше немає куди їхати.